Ну хорошо, украинцы закончатся, а немцы-то закончатся быстро.
Камикадзе срок ровно полгода.
Значит, мы хорошо молились.
Задача была захватить всю Украину. С этим не справились, значит, проиграли.
Более 300 человек, которым должны просто деньги.
Да.
У меня слезы, вот просто слезы и шоковая внутренняя ситуация, которую невозможно из себя вытеснить.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Це щеплення від брехні і бздур нашого ворога. Не забувайте нас підтримувати і нам допомагати розповсюджувати ліки проти всього російського. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, допомагайте Збройним силам України. Ви легко і просто в описі до нашого ефіру, друзі, знайдете посилання на збір для 28-ї окремої механізованої бригади, для якої ми збираємо на дрон, який буде працювати на полі бою, ну і систему пошуку супутників. Кожна ваша допомога, вона надзвичайно важлива. Посміхайтесь, підтримуйте нас, але не забувайте донатити, тому що це украй важливо. Ну, а розпочинаємо ми із гніву. Гніву від російської пропаганди. Французи і німці, виявляється, існують тільки завдяки руському солдату. Дивно, а чому, наприклад, єгиптяни, які-небудь китайці не існують так само завдяки руському миру? Бо, як відомо, Бог спочатку, та навіть Бога не було, а Росія вже існувала. Це Росія Бога створила, а потім Бог все інше. Ну, приблизно так все відбувається в імперській свідомості всіх пропагандистів. Виявляється, що заявляють на пропагандистських ток-шоу про те, що вони готуються до війни, точніше, їм готуються оголосити чергову війну. Бо ви ж пам'ятаєте, що це Україна напала на Росію, а ніяк інакше. Ну а тепер і Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже, що і вони готуються до війни. Тож тепер рашики точно переконані, що Німеччина знов хоче їх захопити і окупувати. Але, звісно, росіянам переживати нічого. Це так з українцями довелося росіянам трошки повоювати, а от німці закінчаться дуже швидко. З ними прямо їх на лопатки раз-два і все буде чудово. Виявляється, це все через те, що до нас ставляться ще більш-менш, як до заблудшого брата. Ну, от знаєте, коли в черговий раз ракетами нас закидають, дронами, то це від великої любові. Ну, а німців, звісно, жаліти ніхто не збирається.
И ясно, что они готовятся к войне. Притом удивительно, как впереди паровоза бегут две нации, которые на самом деле существуют только благодаря русскому солдату. Ну, так реально говоря. Когда-то мы простили французов, сделав их победителем В Великой Отечественной войне, Второй мировой, потому что если посмотреть, сколько французов реально воевало на стороне нацистской Германии и сколько было в сопротивлении, то, боюсь, <clears throat> пропорции не понравятся. Ну и, конечно, немцев, которых как единый народ и вообще как форму государственности сохранил лично генералиссимус. Если бы не Иосиф Виссарионович, то, как мы помним, были готовы порвать. Мало этого, потом генеральный секретарь Горбачев, в отличие от пожеланий европейских, американских коллег, настоял на объединении двух Германий, что тоже никому не казалось хорошей идеей. И теперь, конечно, нацистские сволочи нам платят любовью сполна. Поэтому Писториус уже формулирует так: мы на пути к состоянию готовности к войне. Ну хорошо, украинцы закончатся, а немцы-то закончатся быстро. Потому что если к украинцам мы относимся как к заблудшим своим, то этих-то мы жалеть не будем. Ну, то есть по логике, если появятся экспедиционные корпусы на территории Украины, то они как раз идеальная цель для применения всех сил и средств, включая тактическое ядерное оружие. То есть нам вообще на них плевать. Но плюс, конечно, на территории Европы не будет ни одного места, которое нельзя будет засеять орешником и прочими замечательными достижениями наших инженеров.
Ну а тепер Росія намагається мірятися із нами своїми друзями. Хто ж їх краще підтримує, хто ж їм більше насипить. Великий Сім цього зробити не може. Китай взагалі намагається, ну наскільки це можливо, відмежуватися від Росії, як від прокаженого, тому що занадто багато потім наслідків, санкцій. У Північній Кореї переживати і боятися вже нічого. Вони до Росії ще задовго були рекордсменами по ізоляції. Тож тепер в Росії переконані, що Пхеньян буквально передасть Росії дивізії, з якими вони будуть воювати. Я тільки перепрошую, а куди знову ж таки поділися ваші 140 мільйонів бравих солдат, готових захищати свою родину, що і безпілотників насиплять, і не тільки. А от куди ж Європі до цих розмірів і масштабів допомоги від Північної Кореї? Тут справді є така сумна статистика, яка говорить, що західний світ, він направду відстає за тими обсягами виробництва, які є і в Росії, і в Північній Кореї. Але нас рятує інше. По-перше, розум наших військових, майстерність, ну а по-друге, звісно, ефективність і результативність тієї зброї, яку нам передають. Наприклад, снаряди Північної Кореї самі російські солдати дико бояться, бо знають, що вони можуть стрельнути і в них.
Агентство Рёнхап со ссылкой на южнокорейских военных пишет, что Пхеньян готов предоставить России еще несколько до зубов вооруженных дивизий до Нового года и новую партию ракетных систем КН-15. Также Ким Чен Ын якобы, по их информации, приказал произвести до миллиона БПЛА «Камикадзе» срок ровно полгода.
Европейская оборонная промышленность, конечно, может только мечтать о таких скоростях.
Тим паче, що і для західного світу Росія навіть при допомозі Пхеньяня, при участі Ірану, та кого б ще із маргіналів вони не позвали собі на допомогу, вони вже лузери, вони вже програли. І не через те, що вони не захопили Київ, ні-ні, а через те, що Україна, в принципі, з меншими ресурсами і меншими можливостями відстояла свою державність. Нас точно чекає велике майбутнє відбудова і не тільки. Ну, а Росію розвал, розруха, санкції і ізоляція. Про що, власне, було сказано під час прямої лінії воєнного злочинця Путіна, коли західний журналіст так і сказав: як ви збираєтесь зустрічатися із Трампом, якщо ви зараз в позиції слабкості? Тут виходить на арену Маргарита Сімонян, її головне завдання – переконати недорогого глядача в тому, що та ну що, та перестаньте, та хто проіграв, да ми що, ого, ми ще не починали, бо що, бо з ними Бог. Цікаво тільки який, північно-корейський.
Ну, с каким хамством, с каким апломбом, с каким чувством абсолютно безосновательным собственного превосходства, с каким нетерпящим возражений категоричным тоном задавал свой вопрос NBC-шник. В чем была суть его вопроса? Что вы уже все проиграли, вы своих задач СВО не достигли. Секундочку, подождите. Во-первых, СВО не кончилось. Во-вторых, каждый день мы читаем новости о том, что это село освобождено, это населенный пункт освобожден, здесь еще километры, здесь еще километры и километры и километры. Это так выглядит проигрыш? Как тогда выглядит выигрыш? Или даже ничья? Как тогда выглядит? Но они... Что они делают? Это ж такие тоже вот эти так называемые журналисты, они на самом деле подстилки глубинного государства. Они впихивают, проторивают дорожку нарративом этого глубинного государства. Потому что когда все это закончится, все это, конечно, как-то закончится. И закончится, безусловно, нашей победой. С нами же Бог. Им нужно будет это повернуть, и они повернут. И они к этому уже готовятся, вот этими вопросиками в том числе. К тому, что мы проиграли. Как бы ни закончилось, они это будут подавать так, что мы проиграли. Они сами себе придумали, какие у нас были цели. Никогда в жизни наш президент таких целей не объявлял. Так вот, они теперь что говорят? Задача была захватить всю Украину. С этим не справились, значит, проиграли. Это кто объявлял такую задачу? Путин несколько раз словами, более того, он русским языком говорил, что нет такой задачи, что мы не собираемся захватывать Украину.
Путин точно не формулировал так ни разу.
Мы освобождаем такие-то территории и проводим операцию по демилитаризации и денацификации. Также было объявлено. Но у нас уже больше территорий, чем те задачи, которые мы ставили. Уже у нас на два региона больше, чем те, о которых мы говорили. И что-то в Харьковской области тоже каждый день приходят новости, да?
Ну, знаєте, як і в нас трошки ще лишається там десь в районі Одеси православ'я головного мозга, коли розповідають про те, що російський десант не висадився на березі Одеси тільки винятково завдяки місцевому митрополиту із досить скверною репутацією, так в Росії теж знайшлися ті, хто дуже добре молився. І молитва працює ще краще, аніж протиповітряна оборона, система, аналогів которой нет. Виявляється, що над Білгородом, над Білгородщиною, в принципі, працюють надпотужні сили. Місцевий митрополит заявив, що 2 із 3 бомб над містом не взірвалися винятково, бо білгородці молилися добре. То що ж це виходить? На Курщині живуть одні атеїсти, безбожники?
И я вспоминаю случай, когда три бомбы были обронены, так сказать, над самым густонаселенным районом Харь-горы. Одна из них взорвалась, а две не сдетонировали. И тогда белгородцы сказали: все это пришлось на Светлую Седмицу. Значит, мы хорошо молились. И святитель Иоасаф защитил нас. А если бы эти 1,5 тонны взрывчатки грохнулись на спящий город, то я не представляю, каким бы был урон.
До речі, дуже шкода, що так як ми всі абсолютно українці, де б ми не жили, в яких регіонах ми не знаходились, ми точно знаємо, усвідомлюємо і відчуваємо, можливо, по-різному, різна гострість, але цю війну і її наслідки. В Росії буквально кілька регіонів, от прям точно погружені в СВО, інші так, поверхами, але ми це все виправимо, дайте нам час. Евакуйовані мешканці Суджі розповідають, що не милися, готували буквально як дикуни на вогнищах і спали у підвалах. І все що? Все завдяки Путіну. Бо саме він розпочав повномасштабну війну, і СВО прийшло і на територію Росії.
Картошку мы копали на огородах, то, что у нас было, какие-то помидоры, еще что-то. Старались варить хотя бы еду. Разводили мангалы и готовили на мангале. У нас потом были все кастрюли черные, все, что только можно. Сами черненькие были. У нас не было никаких средств существования, ни газа, ни света, ни воды, ни интернета, ни связи. А связь же пропала 6 августа. В 5 утра уже не было до сих пор.
Как бы не хватало даже помыться, мы даже месяц не мытые, все черные, грязные, в саже, не знаю в чем. Думаю, господи, блин, вообще, и в подвалах мы спали, и жили, и, короче, какой-то ужас. Короче, там и бомбежки такие, и начиналось с 4, 4:30, и до самого утра вот эти бомбежки, и вечером очень страшно, а ночью еще страшнее.
Ну і було б логічно, вже стільки часу минуло, і так багато ми розповідали вам про танкери з мазутом, які затонули в Керченській протоці, про всі ці наслідки, які тепер виливаються на узбережжя російських курортів. Стільки часу, можливостей все це почистити. А ні, до сьогоднішнього дня в Анапі знову викид мазуту. Люди своїми силами це прибирають, а місцевій владі і тим паче центральній владі на все абсолютно наплювати. Особисто мені в цій ситуації шкода винятково і тільки тварин. Флора і фауна невинна, що вони так чи інакше дотичні із Росією. А я нагадаю, що там, де Росія, там смерть і розруха. То чому дивуватись?
Всем доброе утро, ребята. Вот немного информации с места событий. Позавчера я работал точно на этом же месте. В общем-то, и вот именно вот эта точка была уже убрана чистой, без мазута. Вот что происходит буквально через день. Опять я в этом же самом месте. Мешки, собранные еще несколько дней назад, в общем-то, припорошило песком шторм. Теперь их гораздо труднее людям выковыривать из песка. Адский труд. В общем-то, ну и так скажем, что то, что я считал уже убранным, оказалось примерно в таком же положении, как и несколько дней назад. Все очень печально, все очень грустно, но вот такая действительность.
Ну і, звісно ж, куди наш випуск російської антипропаганди без звернень? Це їхня традиція, не знаю, це в них у крові, навколішках благати про те, щоб президент звернув увагу на місцеві проблеми. У випадку українців ми б так взяли місцевого чиновника, так потрясли його за ніжки вниз головою і відпустили. Не було б реакції, ох би йому було погано. Я собі слабко уявляю, щоб у Львові звертались до Зеленського, у Києві до Зеленського, в Одесі до Зеленського. Ні-ні, в нас все так не вирішується. А в Анапі ті самі люди, які страждають від наслідків катастрофи із танкерами, звертаються до воєнного злочинця, щоб усунути ті самі наслідки розливу нафти. А потім вони ще, як заповідав білгородський митрополит, йдуть до храму по молитву, бо тільки так можна зробити, попросити вже іншого, щоб той напутствував Путіна звернути увагу на їхні проблеми. Іншими словами, вони моляться у храмі, щоб це звернення розглянули. Це і направду країна, аналогів которой просто нет.
Обращение к президенту и премьер-министру Российской Федерации. Как вы знаете, к нам в дом пришла беда. Огромные территории прекрасных песчаных пляжей Анапского и Темрюкского районов залиты мазутом с развалившихся в море танкеров.
Местная власть не обладает профессиональными ресурсами и техническими спецсредствами для нейтрализации последствий столь масштабной катастрофы и вынуждена компенсировать нехватку привлечением живой силы волонтеров с лампатами. Нам всем нужно осознать, что нас постигла беда поистине международного масштаба. Нельзя взваливать основные вопросы по ее устранению исключительно на местную власть, не имеющую соответствующих ресурсов и вынужденную изыскивать строительную технику, зачастую не приспособленную для требуемых работ. Мы требуем от президента страны и премьер-министра: первое. В кратчайшие сроки мобилизовать со всей страны отряды профессиональных спасателей, полностью снарядить их необходимой техникой. Второе. Обеспечить их скорейшую транспортировку в зону бедствия авиационным транспортом, рассмотрев для этой цели взлетно-посадочные полосы аэропорта города Анапа. Нельзя затягивать первичные ликвидационные работы на месяцы, так как проникающие яды ежесекундно отравляют окружающую среду, наносят невосполнимый вред всему живому и детскому курорту в целом.
Ну і ще трошки про багатство, про статки, про заможність, про можливості Росії. Ну нащо вам, українці, той Європейський Союз? Ну ви ж там будете рабами, ви ж там будете копійки заробляти, вас же просто за 2 євро куплять і відправлять на якусь панщину. Інша справа, якщо ви станете частиною Великої імперії, от тоді ви заживете, як ми. А як же вони живуть? Ось, наприклад, будівельники одного із об'єктів Міноборони. Здавалося б, де жирніший ще може бути об'єкт. Об'єкт знаходиться сам на Камчатці. Вони буквально у відчаї, тому що 300 працівників вже 4 місяці в очі не бачили ніяких виплат. Боже, а так можно? А то мы как-то здесь в Украине привыкли за деньги работать, за зарплату, за повышение, за возможности, а бесплатно мы еще как-то не пробовали. Кажуть, що це диверсія. Ну і, звісно, просять, як і завжди, про допомогу.
Здравствуйте, меня зовут Пашков Виталий Александрович, я работаю в компании МРГС уже 2 года. Дело в том, что нам уже на протяжении 4 месяцев не выплачивается заработная плата. Люди доведены до такого уже отчаяния, что уже дальше некуда. Все против России, все готовы порвать страну. Это выглядит как диверсия, невыплата таких сумм. Что это? Подорвать внутреннее состояние, моральный дух граждан? Что это? К чему это вообще приводит? Просто люди уже загнаны в угол. Хотелось бы, чтобы это обращение дошло до министерства, до министра обороны, как минимум, до президента, чтобы с этим поставили точку.
Это происходит на протяжении, скажем так, 2 лет. То есть работала одна компания, забанкротилась, деньги людям не выплатили до сих пор. Там и по 500 тысяч, и по миллиону, до сих пор людям должны.
Да.
Более 300 человек, которым должны просто деньги.
Да.
У людей ипотеки, кредиты,
Заработанные деньги, причем это уже
Заработанные.
семьи.
отработали.
Есть вахтовики, которые даже просто не могут домой улететь. Семьи.
Ех, це Сталіна немає на них на всіх оцих місцевих чинуш, які кидають людей то на гроші, то без води, то з екологічною катастрофою. Був би Сталін, он би всіх либо на кол, либо на Камчатку. А, точно, на Камчатці зараз не дуже, там гроші не платять. Ну, тоді ссылка, розстріл, ну щось би придумав. Про ті славетні часи, щасливі часи, коли мільйони і мільйони радянських людей були ні за що засуджені, розстріляні, знищені, відправлені в м'ясні штурми і не тільки тепер сучасні російські дітлашки читають вірші, прославляючи Сталіна.
Я зачитаю краткую его биографию. Иосиф Джугашвили, псевдоним Сталин, ставший со временем более известной фамилией, появился в 1912 году, родился 21 декабря 1879 года в Тифлисской губернии, город Гори.
Имя Сталин в веках будет жить, будет реять оно над землей. Имя Сталин будет светить вечным солнцем и вечной звездой.
Ой, молодец. Молодец, давай.
Где бы мы свой самолет не вели, где бы ни плыли, где бы ни шли, где бы ни строили мы города, имя заветное с нами всегда. Если ты песню о счастье поешь, если по трудной дороге идешь, знай, идешь не один, а вдвоем. Имя заветное в сердце твоем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишити нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!